З своїм сином я не спілкувалася сім років, а сьогодні зранку прокинулась і вирішила все виправити. Мені шістдесят два роки, Івану сорок. У мене ще є дочка Тетяна, але у неї все добре, вона заміжня, і три роки тому вони з чоловіком і дітьми переїхали на мості-, на постійне місце проживання в Америку. За дочку я рада, вона у мене добра дитина, досі мені допомагає чим може. А от син мене дуже розчарував, через що я і припинила з ним будь-яке спілкування. У двадцять п'ять років Іван одружився, його дружиною стала Іванка. Дівчина практично врятувала мого сина, сплативши за нього його величезні борги. Моя сваха на той час вже була на заробітках в Італії і передала їм величезну суму грошей. Мова йшла про кілька тисяч євро, але точної суми я не знаю. Вони з Іванкою до того майже рік зустрічалися. Син пробував розвинути свій бізнес, а натомість отримав величезні борги, з якими сам не міг справитися. Тож невістка і її мама нам тоді дуже допомогли. Я ночами не спала, хвилювалася за сина, думала, звідки гроші взяти. Після шикарного весілля, яке теж зробила сваха, бо у нас з чоловіком на це не було грошей, син пішов жити до невістки в їхню трикімнатну квартиру. Зважаючи на те, що ми з чоловіком і двома дітьми все життя тулилися в однокімнатній квартирі, для мене це була справжня розкіш. Я вважала, що Бог дуже сильно любить мого сина і що йому дуже пощастило в житті з такою дружиною і такою тещею. Та син нічого не оцінив, бо через кілька років у нього з'явилася інша жінка. Я думала, що це звичайна інтрижка, яка скоро мине, але коли Іван сказав, що вона чекає від нього дитину, я нарешті усвідомила, що це серйозно. З Іванкою на той час вона, вони прожили майже десять років і дітей у них не було. А тут дитина, син. Іван прийняв рішення йти від дружини. Вони з Іванкою розлучилися, він одружився з новою пасією і пішов жити до неї. А я не переставала спілкуватися з колишньою невісткою. Не могла зрозуміти вчинок сина і пробачити теж не могла. Іванка ж його з такої біди витягла, а він їй так віддячив. Мені було соромно і перед невісткою, і перед сватами, тому я сина з новою дружиною всюди заблокувала, а з Іванкою продовжувала спілкуватися. Вона ще сподівалася, що Іван одумається і повернеться до неї. Але цього не сталося. Спочатку у Івана з новою дружиною народилася одна дитина, невдовзі друга. Зараз вони виховують трьох дітей, двох спільних і старшу донечку його дружини від першого шлюбу. Син постійно шукає зустрічі зі мною, каже, що я як мама маю його зрозуміти, переконує мене, що він щасливий і це головне.
Та донедавна я чомусь не могла йому пробачити. А вчора я сіла біля вікна, бачу, люди сумні ходять, адже час нелегкий. І якось мені так прикро стало. Я не молодію, дочка за кордоном, напевно, вона сюди вже не повернеться, а син тут поряд, два внуки чудових у мене. А я з ними через свої упередження не спілкуюся. Зранку я прокинулася і сама набрала сина. Спитала, чи вони вдома, сказала, що хочу прийти до них в гості. По дорозі зайшла в магазин, купила подарунки усім трьом онукам. Вирішила, що від сьогодні почну нове життя. От тільки мене таки гризе совість щодо Іванки. Чи правильно все це по відношенню до неї?